Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то ти вже ближче до свого ідеального балу на тесті ЗНО з математики. Чи знаєш ти, що в дві тисячі чотирнадцятому році п'ятдесят шість відсотків учасників склали ЗНО з математики менше, ніж на сто двадцять чотири бали? Ти спитаєш, чому? І як не стати одним з них? Відповісти на ці питання тобі допоможуть наші вебінари. По-перше, ми аналізуємо статистику результатів та знаємо, де найчастіше помиляються учні. По-друге, ти отримуєш тільки потрібну інформацію, а не купу страшних формул зі шкільної програми. По-третє, і найголовніше, це практика, для якої у нас існує унікальна онлайн-платформа ЗНО з великою різноманітністю тестів, тільки потрібною теорією та захоплюючими відеопоясненнями. Отож, не зволікай і починай підготовку саме зараз. І ми радо тобі допоможемо в цьому.
Ще більше цікавих новин про ЗНО ти знайдеш в нашій групі ВКонтакті. Також приєднуйся до нас у Фейсбуці. Та обов'язково підпишись на наш канал в Ютубі zno точка ua. Ми знаємо, як скласти ЗНО на двісті балів. Приєднуйся до найкращих!